Холодний Філ чи гарячий Джош? Кого обереш ти? Холодний Філ настільки холодний, що навіть асфальтом їздить на ковзанах. У мене є маленький секрет. Мені крига не потрібна, я виробляю свою. У гарячого Джоша теж є свій транспорт. Усе зрозуміло, тут був холодний Філ. Вилітаю. Вау! А він і справді гарячий. Медичне обстеження ніколи не проходить для наших героїв безболісно. На що скаржитесь? Усе чудово, скарг немає. Тільки мені здається, що останнім часом я став ще гарячішим. Зараз перевіримо. Можливо, просто кров закипіла. Я люблю приймати киплячі ванни. Ого! І це твоя нормальна температура? Ага. Сиди тут і не рухайся. У тебе серце горить. Що ж, залишається лише одне – ін'єкція холодом. Ні, будь ласка, тільки не це. А! Ну ось, зовсім інша річ. Тепер ти будеш трохи спокійнішим. Вітаю. Скарги є? Ух, як холодно. Ану, дайте подивитись. Усе зрозуміло. У мене для вас є потрібний засіб. Почнімо. А може, не треба? А! Дякую. Звертайтеся. Наші хлопці – майбутні великі художники, і кожен з них має свій особливий стиль. Гарячий Джош у всьому бачить вогняні мотиви, а холодний Філ захоплюється крижаною красою. Гей, це моя картина! Я просто подивився. Знаєш що? Я краще відійду від тебе подалі. Який він запальний. Ти своїм холодом перекриваєш мені потік натхнення. Отож, продовжимо. Так, тепер я відчуваю прилив своєї вогненної енергії. Звідки тут дим? Усе зрозуміло. Лід усе одно краще. Упс, я фарби заморозив. Готово! Ура! Гей, а де ж мої портрети? Це сюрреалізм. Ви дуже одержимі своїми стихіями. Нічого вона не розуміє. Це ж шедевр. Що ж, схоже, хлопцям ще треба довго вчитися.
Привіт, красеню! Настав час почистити наші зубки. Гарячий Джош звик до вогняних ранкових процедур. Навіть зуби він чистить перцем чилі. Не бійтеся, наш Джош вогнетривкий. А ось холодний Філ щоранку перетворює ванну кімнату на холодильник. Зате я виглядатиму молодим і свіжим набагато довше. Зубний порошок у формі криги. Тільки зуби холодного Філа зможуть таке витримати. Ой. Нічого, мені це лише на користь. Обід, обід, я перший усе з'їм. Обід, обід, мама приготувала обід. Смачного, хлопчики. Фе, броколі, це що, жарт такий? Це дуже корисно. Їжте і станете сильними та здоровими. Я цю гидоту їсти не буду. Воно ж навіть не гаряче. Хлопчаки можуть вередувати скільки хочуть, але мама Еліс знає, як змусити їх їсти правильну їжу. Вуаля! Тепер ви не відвертитесь. Філ, давай мінятися. Із задоволенням. І все ж у чомусь вони такі схожі. Іу, у, кія, кія. І навіщо видавати такі дивні звуки? Ні, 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 я так просто не здамся. Ха-ха-ха-ха. Нічого, це ще не кінець. Я тобі ще помщуся. Гм, і вже знаю як. А! Гаряче, перестань! Здається, гарячий Джош вирішив зіграти не зовсім чесно. Так тобі й треба. Не поспішай радіти, Джоше. Холодний Філ теж має свої хитрощі. О, ні, я не можу поворухнути руками. Ну ось, так краще. Мої бідні пальчики. Що, такого ти не чекав, Змію Гориничу? Ха-ха-ха. У кожного з наших хлопців є особливі вихованці. Налаштуйся на перемогу, пороху. Я впевнений, у тебе усе вийде. Палкий Джош обожнює своє вугілля. Ти майже біля мети. Так, мамо, уже йду. Нікуди не йди, я зараз повернусь. Джош знову влаштував тут безлад, та ще й вугілля притягнув. Тут усе буде чорне. Ні, краще я це приберу.
Моє вугілля! Пороху, як ти міг мене покинути? Ти ж був мені як брат. Я ніколи тебе не забуду. А ось холодний Філ у захваті від своїх милих крижинок. Пани пані холодрижки проводять чудовий вечір разом. Упс, здається, комусь треба відійти. Чудово впоралися, пане. Тут чогось не вистачає. Торшер! Куди це Філ побіг? Оу, мені не вистачає трохи льоду для повного щастя. Мм, чудово. Я повернувся. О, ні! Моя сім'я крижинок зникла безвісти. Я знаю, їх хтось викрав. Привіт, брате! Ну що, як відпустка? Це була краща подорож у моєму житті. Заціни фотки. Круто, правда? Це я на вулкані Кракатау. Нічого особливого. А це мене намагаються підсмажити аборигени. Хм, непогано. Але все одно моя відпустка була крутішою. Дивись, це тюлень Василь. А з цими хлопцями ми разом ходили на рибалку. Ого, а це Арчібальд. Ось такий хлопець. Добре, визнаю, твоя подорож була не гірша. Гм. А якщо нам помінятися? Так, це чудова ідея. Зустрінемось за місяць. Філе, Джоше, ходіть до столу. Хлопці, вітаю! Тепер ви стали на рік старшими. О ні, мама Еліс не помітила, що переплутала святкові торти. Прибери його, ненавиджу синій. Спокійно, зараз я усе виправлю. Так краще. Настав час загадати бажання. Зараз тільки запалю свічки. І чому свічки мають саме горіти? Філе, ти перший. Хочу, щоб настав льодовиковий період. Ой. Апчхи! Вибачте, знову ця алергія на вогонь. Нічого, Філе, можливо, колись твоє бажання збудеться. Джоше, твоя черга. А я хочу глобальне потепління. Ух, головне, що обійшлося без жертв. З днем народження! Вау, яка дівчина! Добрий вечір. Привіт, хлопці! Дозвольте пригостити вас моїм фірмовим коктейлем.
Ого, це справжній вогонь? Я це не питиму. Краще скуштуйте мій напій. Я назвав його крижаний поцілунок. Вау! Але як його пити? Ви що, розіграти мене вирішили? Дивні якісь. Це все ти винен, хвалько. А чого ти за мною повторюєш? Привіт, у мене для вас є ідеальний коктейль. І так завжди. Я перший її побачив. Нічого подібного, Діду Морозе. Як ти мене назвав? Давай розберемося по-чоловічому. Схоже, лід і полум'я ніколи не порозуміються. Увесь підвал зараз заллє. Гей, Філе, Джоше, швидше сюди. Ти нас кликала, Кая. Добре, що ви вдома. У нас труба протікає. Це дрібниці. Зараз я заморожу цю щілину. А я, а я запаяю другу. Здається, виходить. Можливості цих чоловіків можуть бути дуже корисні. Вау! О, ви чудова команда. Неправда, холод не дружитиме з полум'ям. І все-таки вони молодці. Що? О, ні! Марнославні хвальки! О, це ж Арвел! Ця вогняна жінка просто неймовірна. Це крижана крихітка Ельза, у сто разів краще за твою Арвел. Що? Та як ти смієш? Твоя бурулька не зрівняється з моєю вогненною красунею. Гей, Джоше, я зайнятий. Гарячому хлопцю Джошу дуже важко стримувати свої палкі емоції. Натомість холодний Філ завжди демонструє крижаний спокій. Кращої за Арвел нікого немає. Усе, мені набридло. Ми розлучаємося, Філе. Бачити тебе не хочу. Ніколи. Упс, здається, хлопці надто захопилися своїм фанатським протистоянням. Ельза вміє заморожувати, а моя Арвел спалювати. Сподобався наш челендж? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!